Минулого разу ми говорили про оцінювання ризиків, а зараз більш детально проговоримо про операційний ризик. Операційний ризик походить від дій персоналу, збоїв системи або неспроможності внутрішніх процедур і політик. Дуже часто його джерелом є шахрайські дії чи недбалість персоналу. Одним з варіантів шахрайства є недоброзичлива торгівля. Це коли трейдери банків або ділерів користуються недосконалістю внутрішніх процедур і розміщують недозволені заявки. Іноді вони роблять це задля отримання особистого прибутку або намагаються покрити збитки, спричинені особистими помилками. Сприяє виникненню цьому ризику можливість приховати торгівлю в облікових системах компанії. Так, після банкрутства банку Barings в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році банки розділяють діяльність трейдерів та бек-офісу, який відповідає за облік операцій. Такий розділ допомагає запобігти ризику недоброзичливої торгівлі. Але досі існує ще один потужний стимул для такого операційного ризику – це структура бонусів трейдерів. Трейдери отримують відсотки від прибутків з торгівлі цінними паперами. Однак, оскільки вони використовують не власні кошти, а кошти клієнтів, то вони не несуть збитків у випадку, коли їхні стратегії не спрацьовують. Також великим джерелом ризику є ай ті-системи, віруси, атаки хакерів, помилки в програмному забезпеченні. Але найбільшу загрозу несе нехтування персоналом інструкцій з інформаційної безпеки та копіювання конфіденційних даних на власні носії інформації. В операційні ризики також входить неспроможність внутрішніх процедур і політик. Це призводить до невідповідності функцій та повноважень, перевищення повноважень, використання ресурсів фірми персоналом в особистих цілях і або розтрати коштів фірми або клієнтів компанії. У компанії також існують зовнішні операційні ризики. Вони включають політичні, юридичні, а також ризики з невиконання контрактів. Політичні ризики виникають внаслідок приходу до влади іншої партії, яка, наприклад, починає змінювати монетарну чи фіскальну політику, чи приймає інші політичні рішення. Особливо це стосується країн з відсутністю сталих інститутів. Юридичні ризики – це ризики подання судових позовів проти компанії. Насамперед вони пов'язані з умовами, на яких укладені її контракти та наскільки якісно працюють її юристи. Ризик невиконання контрактів виникає внаслідок того, що контрагент фірми не виконує свої зобов'язання, наприклад, внаслідок дефолту чи банкрутства. Такий ризик притаманний прямим угодам. Коли угоди укладаються з біржею, то клірингові дома є ефективним засобом зменшити або взагалі передати такий ризик. Отже, сьогодні ми говорили про операційний ризик, а далі розглянемо сутність комплаєнс ризику.